Пропала мотивація і бажання вчитися? Хочеться лежати, спати і дивитися серіали? В сьогоднішньому відео я поділюсь крутими порадами, які допомогли мені і обов'язково допоможуть вам захотіти вчитися. В нашому житті все можливо, якщо правильно підійти до цілей і замотивувати себе. Порада номер один. Знайте свої цілі, для чого ви навчаєтесь і що хочете досягнути. Обов'язково перед тим, як сідати виконувати домашні завдання, розпишіть свої цілі. Порада номер два. Плануйте навчання. Напишіть план завдань, які потрібно виконати на листочку чи в своєму планері, для того, щоб він у вас був перед очима і ви не забували нічого виконати. Порада третя. Організуй своє робоче місце. Обов'язково приберіть своє робоче місце перед навчанням, для того, щоб вам хотілося за нього сісти і почати працювати, і це приносило вам задоволення. Я думаю, набагато приємніше сидіти за прибраним столом, і це допомагає краще сконцентруватися на навчанні. Порада номер чотири. Приємна атмосфера. Включайте спокійну музику на фоні. В Ютубі можна знайти дуже багато музики для приємної атмосфери. Також можна запалити ароматизовану свічку чи включити гірлянду.
Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling out of it. Are you, you part of me yet? I'm a little sick right now, but I swear when I'm ready, I'll
Порада п'ята. Змінюйте обстановку. Звісно, нам надоїдає сидіти в одній кімнаті на одному й тому ж місці постійно. Це приїдається і мотивація вчитися падає на нуль. Але ви можете ходити навчатися в кав'ярні чи бібліотеки і змінювати своє місце навчання.
care, care.
Порада шоста. Відпочинок. Неймовірно важливо навчатися відпочивати. Не забувайте про здоровий сон, наші хобі, проведення часу з друзями і сім'єю. Ми не роботи, і нашому організму властива функція втомлюватися. Надіюсь, це відео було корисним для тебе, і ці поради допоможуть тобі в твоєму навчанні. А це відео підійшло до кінця. До нових зустрічей!
Strangely feels